Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, як повертають загиблих захисників і захисниць з фронту додому на щиті. Говорити про це будемо з Григорієм Фесенком, представником гуманітарного проєкту Збройних сил України На щиті. Вітаю вас, пане Григорію. Отже, чому ви вирішили долучитися до гуманітарного проєкту Збройних сил України На щиті?
Робота і робота. Це хтось повинен робити. Це дуже складна праця. Морально, фізично. Зараз на вулиці сорок градусів жари. Ну і тіло люди, загиблої людини, воно починає розлагатися. Це, ну, це дуже важко. Я сам народився в місті Лиман Донецької області і мав ритуальний бізнес в Лимані. І це те, що я вмію робити. Я попав волонтером в гуманітарний проєкт Збройних сил На щиті. Тіл перевезено дуже багато, я вже майже рік, чотирнадцять місяців.
Пам'ятаєте свій перший евакуаційний рейс?
Це був червень місяць двадцять другого року. Тут був дуже складний рейс, була досить велика кількість тіл, було дуже жарко на вулиці і були певні проблеми тоді, якщо ви пам'ятаєте, в Україні з паливом.
Чи важко вам морально забирати тіла захисників України?
Коли ти розумієш, що ти робиш, і розумієш, яку справу ти робиш, то сам процес транспортування, він не дуже важкий. Важко дивитися на коридори пошани, коли, вибачте, ви заїжджаєте в село і ну, майже все село стоїть на колінах. От я зараз розповідаю, у мене там такі мурашки по кожі від ну, цього моменту. Ми займаємося всім. Ми транспортуємо тіла з моргів на приближених до зони бойових дій територій і транспортуємо вже до місця остаточного поховання.
На яких напрямках ви забираєте тіла?
На всіх. Запоріжжя, Донецька область, Харківська область, на всіх.
Якщо говорити про передову, так, фронт, хто займається тим, що шукає тіла захисників і доставляє їх до моргу?
Загиблих захисників шукають пошукові групи Збройних сил. Потім тіла потрапляють до моргу. Ми вже забираємо з моргу. Тобто ми допомагаємо Збройним силам В транспортуванні тіл до місця остаточного поховання. Я отримую заявки на транспортування безпосередньо від Генерального штабу.
В якому вигляді видають вам тіла? Вони якось ідентифіковані, позначені?
Ми, звісно, ну, ми забираємо тіла, вони всі ідентифіковані, вони знаходяться в пакетах, ми оформлюємо на них документи, лікарське свідоцтво про смерть і веземо вже до морга, ближчого додому, і передаємо представникам територіального центру комплектування. Далі вже самим похованням займаються представники територіального центру комплектування.
А як позначають тіла?
В різних моргах по-разному. За часту це номера. Але є морги, де пишуть прізвище, ім'я по батькові, там дату народження прямо на пакеті.
Тіло воно герметично упаковано, так?
Ви знаєте, що таке пакет? Ну, бачили, мабуть, що чорні пакети для санітарні пакети, ви їх бачили. Він не герметичний. Але він не пропускає жидкость, але він пропускає запахи.
Чи забираєте ви з собою речі захисників?
Так, ми забираємо ті речі, в котрих загиблий захисник поступив до морга, нам їх передають у морзі. Ті речі особисті, котрі були у них в карманах. Це мобільні телефони, там, кредитні картки, ну, купа речей, там, мультитули, ну, у кожного по-разному, що було в карманах. Те нам передають, і ми це все передаємо представникам ер те це ка, котрі потім передають це вже родичам. Бо для багатьох родичів ці речі є часткою тієї людини, котра віддала життя за нашу незалежність.
У разі, якщо тіла як такого немає, а є лише останки, ви не транспортуєте таке?
Д Н К-експертиза. Чому? Тіло доставляється до морга, далі робиться Д Н К-експертиза. Якщо є збіг, тіло вважається опізнаним, і ми забираємо ті рештки, котрі є, і веземо до місця остаточного поховання.
В яких умовах перевозиться тіло? От як оснащений автомобіль?
Рефрижератор при нульовій температурі. Ми не веземо тіла без рефрижератора.
І на тіло є документи, так? Які документи є на тіло?
Звісно. Лікарське свідоцтво про смерть, довідка про причину смерті і акт.
З якими труднощами ви зіштовхуєтеся в процесі транспортування полеглих воїнів?
Ну, перше, це погрузки. Буває таке, що ти приїжджаєш до морга і ти самотужки в машину грузиш тіло. Бо, ну, реально нікому допомогти. Друге, це відстані. Ось зараз ми знаходимося в Вінниці, а маршрут у мене був майже дві тисячі сімсот кілометрів, я проїхав.
Чого найбільше не вистачає в гуманітарній місії на щиті?
Не вистачає Коштів на проведення технічного обслуговування машин. Бо машини, кожна машина, вона пробігає десь у середньому двісті п'ятдесят-триста тисяч за рік. І по не самим файним дорогах. І тому їх ремонт, їх технічне обслуговування, заміна масел – це дуже-дуже великий кошторис.
Чи потрапляли ви під обстріли під час евакуації тіл?
Так, на Кураховському напрямку, трохи на Лиманському. В той момент не страшно. Ну, бахнуло, бахнуло, приліг, полежав. Ну, то есть, а потім, коли вже розумієш, коли вже підняв голову і подивився, що це було майже рядом, ну, тоді ти розумієш, що це страшнувато.
Чи повідомляєте родичам про те, що везете тіло?
Ні, ні, ми не спілкуємося.
А чи шукали вас родичі?
Да, таке дуже трапляється дуже часто. З ними дуже важко спілкуватися, бо якщо ми будемо розділяти, ми, ми то розділяємо їх боль, але ну, невозможно через себе все це пропустити. Тому ми стараємося не спілкуватися з родичами. Рідних повідомляє територіальний центр комплектування.
І чи бували випадки, коли потрібно було перевозити тіла загиблих росіян?
Так було. І, і перевозили.
Як їх маркують?
Так, так же точно, як і маркуються наші тіла.
Як ваші рідні ставляться до вашої роботи на сьогодні?
Нельзя це назвати роботою, бо ми працюємо, у нас немає ні грошового забезпечення, нічого, ми працюємо повністю волонтерами. Ставляться з повагою. Я кожен раз розумію, що е, якась мати, якась жінка, якийсь тато, якась дитина чекає свою рідну людину. Е, Вони її шукають. Е, І це дуже складний, складно для тих людей. Я навіть не можу собі уявити те, що вони переживають, тому що вони, ну, вони до, до останнього вірять, що ця людина, вона жива. І коли ми вже привозимо тіло, і вони його отримують, і вони впевнились, що це дійсно їх родич або, ну, там, їх, їхня близька людина, то вони, вони заспокоюються. Ну, це як, як правильно сказати, вже нема митарства. Тобто вони вже не митарствують, що а може живий, а може у полоні, а може ще щось. Тобто, ну, вони вже точно знають, що людина загинула, захищаючи цілісність України.